Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю у RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Сьогодні у нас історична лекція. Ми поговоримо про те, що сталося з протоколом IPv4, як з'явився протокол IPv6 і яка ситуація на поточний момент. З самого початку інтернет був побудований на протоколі IPv4, але вже у 80-х роках того століття з'явилися підозри, що адрес IPv4 буде не вистачати. І в 92-му році ці підозри перетворилися на серйозне побоювання. І тому комітет зі стандартизації в інтернеті IETF об'явив збір ідей. У 93-му році з'явилася робоча група IETF, котра мала тоді назву IPNG, IP New Generation. А ось у 94-му році з'явився RFC 1631, котрий описував технологію NAT. Тобто вже тоді комусь бракувала адреса IPv4. Це було 30 років тому. У 95-му та 96-му році з'явилися документи RFC 1883 і наступні, котрі описували протокол IPv6. На їх основі все працює і зараз. У 99-му році з'явилося перше працююче впровадження у Японії. А з 2000 року протокол IPv6 почав з'являтися у операційних системах. Спочатку у 2000 році це були Microsoft Windows та FreeBSD, потім у 2003 році у macOS, у 2005 році у Linux, і вже в 2008 році, ну, приблизно 1% трафіка інтернету передавався за допомогою IPv6. Інші важливі віхи протоколів як IPv4, так і IPv6 зараз у вас на екрані. І якщо ми говоримо про розподіл адрес, то більшу частину часу існування RIPE NCC як організації кожен її член отримав стільки адрес, скільки йому було потрібно. Але, ну, потрохи ставало зрозуміло, що так буде не завжди. І почалися перші кроки, щоб якось пом'якшити цю майбутню на той час проблему. Ну, у 2007 році дозволило робити трансфери, тобто передавати блоки адрес від одного члена RIPE NCC до іншого. Якщо комусь бракує у когось занадто, то можна зробити трансфер. У 2009 році з'явилося таке м'яке policy про горизонт планування, котра котра вирішувала проблему занадто оптимістичного планування на декілька років, коли організації брали занадто багато адрес. І у 2010 році з'явилася дуже важлива policy про те, що буде, коли RIPE NCC почне роздавати адреси з останнього великого блоку /8. Воно говорило про те, що коли це станеться, то всі ліри, нові, старі, зможуть отримати тільки один раз і тільки один блок /22. Тобто більш не можна отримати стільки адрес, скільки потрібно, можна отримати тільки /22. І у 2011 році великі блоки IPv4 розміру /8 закінчилися у організації IANA. Це світова реєстратура, котра роздає блоки адрес по регіональним інтернет-реєстратурам. Там була велика церемонія роздачі останніх /8, і RIPE NCC отримав блок 180/8. Це було таке навіть загальне ім'я. І на екрані зараз ви бачите динаміку вичерпання адрес у IANA. І це пряма, попри всіх зусиль по економії адрес з боку спільноти. І у 2012 році RIPE NCC почав роздавати адреси з цього останнього блоку 185/8. Ну і автоматично згадане раніше policy набуло чинності. Через це цього блоку вистачило досить надовго, приблизно на 6 років. У квітні 2018-го все ж таки всі адреси з цього блоку були роздані. І RIPE NCC почав видавати ті адреси, котрі хтось повернув. Ну, наприклад, компанія закрилася, чи адреси були забрані через якісь порушення, чи хтось добровільно повернув адреси, таке теж бувало тоді. Але, ну, було досить очевидно, що довго це не триватиме. І у лютому 2019 року почалася робота над новим policy, котре було готово у квітні 2019 року, про те, що буде, коли адрес не залишиться зовсім, тобто коли вільних блоків не буде. І воно говорило про те, що з цього моменту починає роботати Список очікування, тобто черга. І нові ліри мають стояти у цій черзі, поки не з'явиться той блок, котрий вони отримують, без будь-яких гарантій, скільки вони мають там чекати. І у листопаді 2019 року цей момент настав. Блоки скінчилися, почав працювати список очікування, і новий лір з цього моменту мав змогу отримати тільки /24, причому не відразу, а тільки коли відповідний блок звільниться для нього. І спочатку чекати доводилося дуже мало. Ті, хто подавав заявку, отримували блоки, ну, наступного дня. Але наприкінці 2021 року ситуація змінилася. І зараз ви бачите на екрані, скільки заявок у списку очікування від якої країни було на кінець 2023 року. Тоді була у черзі 4141 заявка. А зараз ви бачите динаміку кількості цих заявок від часу. Це світлий колір, а темний колір – це скільки часу треба було чекати у черзі, щоб отримати адресу на відповідну дату. Тобто ви бачите, що ситуація постійно погіршується. Але адреси можна отримати і на вільному ринку. Но ціни там досить великі. А RIPE NCC не має жодного відношення до цього бізнесу, тому у нас немає первинної інформації. Але є компанії, котрі цим займаються, котрі цим заробляють гроші, і вони публікують деякі дані. І ви зараз бачите графік від однієї з таких компаній. Можна побачити, що ці ціни дуже швидко зростали. Вони більш не зростають, а напевне, через повномасштабну війну, котру веде Росія проти України. Але ціни на великі блоки залишаються такими, як були. А ціни на невеличкі блоки, вони пішли вниз. Але треба розуміти, що війна – це не назавжди. І одного дня вона закінчиться, українські оператори почнуть відбудовувати свій бізнес, їм знову будуть потрібні адреси, і ціни підуть догори знову. Тобто це досить дорога історія. І які можна зробити підсумки? По-перше, адреси IPv4 закінчилися у регіональній інтернет-реєстратури у RIPE NCC, і зараз треба чекати у черзі дуже довго.
Отримати адреси на вільному ринку теж можна, але це дуже дорого. Тому час подумати про новий підхід. І впровадження IPv6 – це саме те, що треба, щоб вирішити цю проблему. На цьому сьогодні все. Дуже вам дякую і чекаю на наступній лекції. До побачення!